Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, сімнадцяте травня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Панас, Антоній, Ісаак, Валеріан, Климент, Кирило, Леонтій, Микита, Мирослава, Марія. Народний календар. сімнадцятого травня в церковному календарі День пам'яті мучениці Пелагеї. Цього дня не варто обривати дерева та кущі. Не варто сваритися з рідними чи лихословити. Не рекомендується пити алкогольні напої. Не ображайте птахів, особливо ворон. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. На калині вже з'явилися квіти, вже можете сіяти у відкритий ґрунт огірки, гарбузи, боби та кукурудзу. Багато хрущів на посушливу погоду найближчими днями. Почути, яку є зозуля, чекайте на гарну і сонячну погоду. У народі сімнадцяте травня називали День Пелагеї або День байдиків. Свята Діва вважається покровителькою птахів, а віряни моляться до мучениці, щоб невинні отримали допомогу та захист. Наші пращури на Пелагею чекали сильного дощу, оскільки він приносить врожай чистий і достатній. За останні сто тридцять років сімнадцятого травня максимальна температура повітря складала тридцять одну цілу п'ять десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Мінімальна ж складала нуль цілих вісім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині п'ятдесят хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині тридцять вісім хвилин. Це був народний календар. Який сьогодні день в Україні та світі? сімнадцятого травня в Україні і світі святкують день народження інтернету, Всесвітній день обізнаності про нейрофіброматоз, Міжнародний день боротьби з гомофобією, Всесвітній день пульмонолога, Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертонією.
Новини. Навчались діловоди та старости. шістнадцятого травня на базі Коропської селищної ради для старост і діловодів старостинських округів громади відбулось навчання з порядку подання документів для призначення житлових субсидій та пільг, умов їх призначення. Попередньо серед діловодів було проведене опитування, і саме ці теми вони назвали пріоритетними для поглибленого вивчення. Тематичне навчання провели представники сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Олена Жук і Тетяна Помпа. У рамках навчання вони надали інструкції щодо заповнення заяв і декларацій для призначення пільг і субсидій, надали зразки заповнення цих документів, відповіли на запитання. Дякуємо представникам Пенсійного фонду за проведений навчальний захід, а діловодам і старостам за бажання навчатися і вдосконалюватися, щоб якісно надавати послуги жителям нашої громади. шістнадцятого травня голова громади Володимир Куніцин провів засідання виконавчого комітету Коропської селищної ради. На ньому члени виконкому опрацювали тридцять питань. Зокрема, погодили перейменування вулиць на честь земляків, які віддали життя за Україну під час оборони рідної землі від російського загарбника. Частини вулиці Захисників України в Коропі від житлового будинку номер одинадцять до вулиці Дачна на вулицю Івана Табірци, вулицю Чернігівська та провулку Чернігівській у Риботині на вулицю та провулок Миколи Качури відповідно. Вічна пам'ять нашим героям. Схвалили проєкти збільшення фінансових обсягів чинних програм. На один мільйон двісті тисяч гривень програми благоустрою території Коропської селищної ради. Планується придбання тисячі тонн щебенно-піщаної суміші для покращення ґрунтових доріг, зокрема по Коропу. На чотириста п'ятдесят тисяч гривень програми забезпечення службовим житлом медичних працівників. Тепер обсяг фінансування програми становить дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на придбання житла лікарям. На вісімдесят п'ять тисяч гривень програми фінансової підтримки готельного господарства для придбання кранів, плафонів, посуду та інших предметів. На сімдесят тисяч гривень програми щодо здійснення управління майном комунальної власності. Кошти будуть спрямовані на виготовлення правовстановлюючих документів на нерухоме майно та землевпорядної документації. Збільшили суму програми пільгового підвезення учнів, вихованців та педагогічних працівників. Ця програма на один мільйон п'ятсот тисяч гривень приймалася у дві тисячі двадцять першому році. Ціни зросли, відповідно, і фінансова потреба також. Для виконання програми необхідні вже два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Програма передбачає придбання пально-мастильних матеріалів, ремонт автобусів. Також внесли зміни до програми по соціальному захисту Та підтримки громадян у зв'язку з надходженням коштів з обласного бюджету три тисячі гривень для надання одноразової матеріальної допомоги жительці громади. Опрацювали питання фінансів, схвалили проєкт змін до програми фінансової підтримки надання вторинної медичної допомоги. У перелік заходів додали облаштування території лікарні. Взимку тут зробили ремонт тепломережі і тепер цю територію потрібно привести до ладу. Розглянули звіт про витрачання коштів резервного фонду в квітні. Кошти не витрачалися. Схвалили проєкт програми «Поліцейський офіцер громади» Коропської селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік. Програмою передбачене придбання автомобіля та паливно-мастильних матеріалів для службового автотранспорту поліцейського офіцера громади. Загальний обсяг фінансових ресурсів для виконання програми дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Надали дозволи трьом громадянам зі статусом внутрішньо переміщеної особи на поселення в гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб, Новгород-Сіверському районному відділу поліції на розміщення інформації соціального характеру на борді в Коропі. Розглянули питання про видалення аварійних зелених насаджень у Коропі, Оболонні, Вільному, Лукнові, Райгородку, Поліському, а також на кладовищах у Коропі, Вишеньках та Вільному. Розглянули блок питань, якими займається відділ служба у справах дітей селищної ради. Затвердили порядок використання службових легкових автомобілів, погодили одержання благодійної допомоги від благодійної організації «Благодійний фонд здоров'я» у вигляді виробів медичного призначення та медичного одягу на загальну суму вісімдесят дві тисячі сто тридцять сім гривень та від товариства з обмеженою відповідальністю «Черешеньки» у вигляді сорока восьми метрів квадратних тротуарної плитки «Старе місто» для поточного ремонту пішохідних доріжок та тротуарів. Затвердили тарифи на нові платні медичні послуги, що надаються за зверненням громадян без направлення лікаря у Коропській центральній лікарні. Колоноскопія коштуватиме чотириста дев'ятнадцять гривень, освідчення стану наркотичного сп'яніння триста шістдесят три гривні. Також члени виконкому взяли до відома звіти директорів комунальних підприємств «Агролісгосп», інформаційно-туристичний центр «Космос», радіоорганізації «Короп ФМ» про роботу в першому кварталі. І на завершення розглянули заяви громадян. Запис засідання виконавчого комітету Коропської селищної ради від шістнадцятого травня ви зможете почути вже цими вихідними на хвилях Короп ФМ. Громадський бюджет на дитячі мрії. Онлайн-семінар щодо голосування за проєкти шкільного громадського бюджету Коропської громади. До уваги всіх мешканців громади. Запрошуємо вас приєднатися до онлайн-семінару, організованого проєктом Decide у партнерстві з громадською організацією Агенція локальних ініціатив. Для кого онлайн-семінар? Для всіх мешканців Коропської громади, в тому числі учасників команд, що беруть участь у конкурсі проєктів «Шкільний громадський бюджет», представників закладів освіти та всіх бажаючих. Про що цей семінар? Про умови проведення конкурсу проєктів «Шкільний громадський бюджет» в Коропській громаді, про організацію та особливості проведення паперового та онлайн-голосування за проєкти, подані на конкурс шкільних проєктів. Члени команд учасниць ознайомляться зі способами агітації мешканців громади за свої ініціативи, проведення локальних інформаційних кампаній. Кожен зможе задати питання щодо даної теми та отримати на нього вичерпну відповідь від експертів. Також команди отримають практичні завдання, котрі допоможуть спланувати проведення інформаційних кампаній задля залучення мешканців до голосування саме за ваші проєкти, подані на конкурс. Семінар відбудеться вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року о чотирнадцятій нуль нуль. Зареєструватися на цей семінар можна на офіційній сайті Коропської громади коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Шкільний громадський бюджет», «Громадський бюджет на дитячі мрії», онлайн-семінар щодо голосування за проєкти шкільного громадського бюджету Коропської громади. Тут же на сайті ви зможете знайти посилання для підключення до семінару в Zoom, ідентифікатор конференції та код доступу. Соціальна реклама. Тільки-но поговорили про онлайн-семінар щодо голосування за проєкти шкільного громадського бюджету Коропської громади, громадський бюджет на дитячі мрії. Аж ось до нас у студію завітали представники Лукнівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів для того, щоб розповісти про свій проєкт. Сьогодні до нашої студії завітали учні Лукнівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, а саме Антончик Микита, Яковенко Лілія, Гузенко Іван, Дроздова Валерія, Лось Ігор та Деяк Діана. Вітаємо вас у нашій студії. Добрий день!
Добрий день!
Шановні учні, розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт, його назву, як виникла ідея та як ви будете його реалізовувати.
Спочатку ми загорілися мрією про власне футбольне поле. Уявляєте собі, як класно ганяти м'яча не по піску, а по спеціальному майданчику зі штучним покриттям. У нашому селі хлопці дуже люблять футбол, але в процесі підготовки нашого проєкту виявилося, що на облаштування поля потрібно півтора мільйона гривень. Уявляєте, чомусь так прикро стало.
Зимового часу ми займаємося в холі школи. Гімнастика в основному, різні вправи. Але коли виставляється тенісний стіл, то місця для занять фізичною культурою залишається дуже мало. Нам дуже потрібен спортивний зал.
Тому найкращою ідеєю, ми вважаємо, буде створення і облаштування спортивного шкільного тренажерного залу для дієвих і цікавих занять зі спорту та фізичної культури. Проблемою нашої школи є відсутність спортивного залу. Діти в зимовий час змушені займатися в холі приміщення, що зовсім незручно і не досить ефективно. У наших учнів є дуже велике бажання займатися спортом, досягати нових, високих результатів. Але, на жаль, немає відповідного освітнього простору. Тому, за сприянням програми «Десайт», ми хочемо втілити мрію наших учнів у життя і облаштувати класний, сучасний спортивний тренажерний зал. В тренажерному залі «Мрія» зможуть займатися спортом, фізичними вправами не тільки учні, а й всі бажаючі. До того ж, це гарний засіб для підтримки здоров'я та пропагування здорового способу життя.
Якщо наш проєкт увійде в трійку переможців, ми, звичайно, будемо дуже задоволені, щасливі просто, адже якомога більше дітей можна буде залучити до занять спортом, щоб відволікти їх від жаху війни, залежності від гаджетів та шкідливих звичок. Світлана Петрівна планує організувати гурток із занять фітнесом. Я із задоволенням буду займатися.
Це буде дуже значуща подія не тільки для школи, але й для всього Лукнова. Адже цей проєкт розрахований на залучення до спортивних занять якомога більшої кількості учнів середніх та старших класів, вчителів, батьків, всіх бажаючих жителів села, які люблять активний спосіб життя та зацікавлені в збереженні власного здоров'я.
Ми всі чекаємо на перемогу, наближаємо її як можемо. Директор нашої школи Сивоченко Юрій Іванович, командир розвідувального батальйону шістдесят шостої бригади. Зараз під Кремінною, у самому пеклі війни. Ми м- хочемо перемогти і втілити нашу мрію в життя, також і в подарунок, і вдячність йому. Він нас захищає з першого дня війни. Юрій Іванович повернеться, а у нас цілий спортивний тренажерний зал. Я вважаю, йому буде приємно.
Голосування буде відбуватися з двадцять другого травня по четверте червня.
Учні проголосують в школі з використанням паперових бюлетнів, а всі дорослі – онлайн за допомогою Дії або додатку інтернет-банкінгу.
Дуже просимо вас підтримати саме наш проєкт, адже дитячі мрії повинні збуватися.
Адже дитячі мрії повинні збуватися.
Нагадаємо, це були учні Лукнівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, які розповіли про свій проєкт, що бере участь у програмі «Громадський бюджет на дитячі мрії». Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.